Останні репетиції у концертному залі Wiener Stadthalle перед фіналом пісенного конкурсу Євробачення. Арена заповнена людьми навіть під час генеральної репетиції, на яку організатори продають квитки. Дешевше, ніж на сам концерт – 50 євро замість 220. Цього року у конкурсі бере участь рекордна кількість країн – 27. Україна водночас не є однією з них через економічні проблеми. Угорська учасниця конкурсу співатиме миролюбну пісню.
Rendelkező dalt énekelni.
На будь-якій сцені важливо співати, але важливо, аби пісня мала зміст. І в цьому полягає таємниця мистецтва. Я дуже пишаюся тим, що представляю свою країну ось такою піснею проти війни. Це відрізнить мене від інших виконавців.
Месседж ко всему миру, ко всем людям.
Меседж моєї пісні, каже представник Азербайджану, не треба здаватися. Що б ви не робили, ніколи не здавайтеся, продовжуйте йти обраним шляхом, боріться за своє щастя.
Nem csak a Stadthalléban zajlik az élet.
Андреа Кажекоц, кореспондентка Євроньюз на конкурсі. Шоу «Євробачення» триває не лише на цій арені, а й по всьому Відню. Одним з розважальних проєктів став конкурс імітаторів минулорічної переможеці Євробачення Кончіти Вурст. Здається, що цими днями схожими на бородату співачку хочуть бути практично всі.
It's so much fun, and it's kind of
Тут так весело, каже ця британка. Ми всі тут зібралися з усієї Європи. Є учасники навіть з Австралії. Це чудово, що можна ось так святкувати всім разом, показувати, на що здатна твоя країна, співати своєю рідною мовою.
it's really nice.
Австралію справді запросили взяти участь у 60-му ювілейному конкурсі Євробачення.